Привіт, привіт! Всіх вітаю, друзі. Маємо сьогодні суботу. Суботу, у нас дощик падає, мої хідники <laughs> сушаться. Де мої хідники? Ага, ззаді. Сушаться під тим дощем страшне. А ні, висохнуть. Ну, а що зробити? Так, друзі, ми їдемо до міста. Ой, їдемо до мами насамперед. Треба їй хліба купити там. Ще вона щось написала. Треба покупляти. Та й треба трошки собі покупляти продуктів, таких всяких. Тому їдемо насамперед до міста. Знаєте, як у нас, щоб не починати якоїсь роботи в хаті робити, чи в хаті, чи на подвір'ю, треба завжди поїхати спочатку до міста. Поїхати до міста, потім вже мати чистий спокій, можна приступати щось робити. Бо потім вже так тяжко збиратися, наново купатися, збиратися і їхати. Так що ранок все починаємо з цього. Починаємо з міста, якщо нам треба їхати. Так само і сьогодні. Трохи дощ падає, друзі, і на дворі треба робити. Маємо роботу таку і не знаю, як її робити. Добре. Наразі поїдемо, скупимося, може й дощ перестане. А потім все-все по порядку.
Все повидаляла, все зробила. Дивись, дякую, дай Боже вам.
Дай Боже щастя.
Подивіться, які в мене гарні помідори.
Дивіться.
Але їх вам кропити їх треба, ні?
Що?
Від повтори.
Я не кропила нічого.
А, і капусту треба крупити теж.
Оля, та там нема що кропити, я вже її заквасила, я вже її крижалки зробила.
А ви вже цибулю вибрали, та?
Крижалки зробила, дитина.
Привітайтеся.
Привіт. Дивись, які помідори. Дивись, подивись.
Та й добре?
У нас щось маленьке того року, бо я не знаю.
Я ще такі. Ні, у нас помідори гарні.
А у нас коріння щось попід'їдало.
Подивися, Васильку, вот ті, во, що ти видавав, Васильку, вон.
Що?
Вот ті помідори, во.
Де?
А вот, вот, а вот. Во, один корч і вот один.
Пам'ятаєте, як ми город тут садили у мами
Подивись.
Ні, теж нормально.
з Артуром?
Подивись.
Вже які бураки, морква,
Це що це такі?
Ну, походу, жовтий має
Але молоде?
вон,
бути.
Чи жовті, я не знаю.
помідори, бараболя, картопля.
Помідори.
А тут цибулю вже забрала, вже вибрала.
Я так думаю, ну, а знаєш, я хочу думаю, ну томатний сік зроблю. Зараз завела трохи.
Та скільки з того?
Курчів ви купили бараболь?
Два курчі.
Два курчі, відколи ми посадили. Знаєш, який треба бараболь?
Два курчі. То мені один хватає корч наїстися, так.
Наїстися.
Мені хватає. Бараболя гарна. Тут тільки то, що мало є, але то нічого, то не страшно. Бурячок гарний, дуже гарний бурячок.
Так, бурячок гарний, морква є, все є.
Дуже гарний бурячок.
Ти здорові, ми їдемо.
Щасливо вам, щасливо, давай.
А ви де йдете?
Йду до тебе.
Ми вже вдома, але пара, друзі. В чому в нас ці ти брав помідори?
81.
У нас помідори так подорожчали, друзі. У вас як? 81 гривня помідори, то вже. Майже сезон, майже вже достигли, ну, люди збирають на городах.
Того року все пізніше.
Ну, пізніше і такі дорогі.
Капець. Та як, кінець липня, майже початок серпня по 80 гривень помідори. Але то вже. Ну, були вже по 40, ми вже по 40 купували. Добре, маму відвідали, все їй завезли, що треба. І все, лялька, бомік є. Ідіотики, не гона викрутити. Купили трошки собі, та й вже є вдома. Роботи купили, буде дощ, бо дуже, дуже пари, дуже. Так, ми вже після обіду трошки вийшли. Чоловік косе, так? Чоловік косе тут, бо все. А я в кабачки, друзі. Хочу вибрати кабачки. Хочу салат закрити.
О, є.
Що є?
Малина.
О, <laughs> каже, о, є.
А яка гарна велика.
Та я вірю, але це треба було багато, щоб щось здавати.
А, хочеш?
Я тільки що вже ну з'їла.
Ну, ще малинку.
Не, їж. <laughs> Ти там, знаєш, мені ціле пуделочко, а ти мені дві предлагаєш. Ну, але запропонував поділитися. Так, друзі, давайте подивимося, чи є кабачочки, бо в нас фактично були, але я вирвала мамі, вона щось там закривала. А не знаю, чи буде, бо я щось нині надумала робити салат. А щось не бачу. А ну, зараз я йду подивлюсь туди далі. То я вже тут, дивіться, які кабацюри, то вже кабацюри, які величезні повиростали. А нічого, то все курам піде. На двоє розрізаю, та й все піде. А що? Є кому їсти, то воно не пропаде. Так, більше не беру, бо не затягну. Чоловік вже з тачкою пішов, а я з відром, то я не затягну. Так, дівчатка, все. Тут в мене кабачки. Накришила кубиком. 3 кілограми кабачків має бути. 4 ось таких звичайних перчинки. Можна, я взяла білозірку, але можна червоний, хто який хоче. Червоний дуже дорогий, <laughs> білозірка дешевша у нас. Так, в мене в рецепті 0,7 томатної пасти, але зазвичай я не даю так багато, я даю 0,5, півлітрову баночку, через те, що забагато, друзі. 2 столових ложки солі, 1 стакан цукру, 100 грам часничку покришити. Чесничок я вже підготувала. Такий чесничура. Ось такий наш чесничок, друзі, як показати. Бачите, який? Величезний. Так, 250 грам олії і 70 грам оцту. Ось такий рецепт. Ну, може, хтось хоче, може, хтось буде закривати. Дуже смачні виходять кабачки. Смачний салат виходить. Зараз я то все Покришу. Поки що кришу кубиками той перчик, чесничок. Можна на чеснодавці, а можна дрібненько покришити, все разом перемішати. Ставимо на вогонь і варимо, щоб зм'як гарненько кабачок. І все. І гарячу банку закриваю салат. Добре, наразі накришую перець. Так, і усе. Протушила. Кабачок втушився, перець втушився, все втушилося. Я на маленький вогонь, друзі, поставила, помішувала час від часу. Я не знаю, може годину, може більше воно тушилося. Готово. Тепер в баночки накладаємо. Так, друзі, вийшло в мене 6 півлітрових слоєчки. На одну порцію, ось так. Такий салат з кабачків. Доволі добрий. Так, ще відігріваю сир, але сьогодні багато не маю. Сьогодні маю лише одне відро. Фу, друзі, з тої кухні виходиш як з сауни, знаєте, тако, о, ще тільки басейн, хіба не знаю, балію наливати. І фух, і вже маєш тобі справжня сауна. Та я не дивуюся, що люди не хочуть закривати. То попаритися в тій кухні, та й вже ніц не хочеш. Добре, а чоловік мій все понакошував, нині все покосив. Ззаді, в садку, все-все. Всю траву під дерева, під дерева. Замульчував. Чекайте, бо як з того. Так, що мені треба цей ціделко. Ціделко на сир ціделко. Що ти робиш?
А ось ще забрав ті.
Забрав.
Одну зубку.
Які ноги. Отак косив?
Ага.
Косив? Понятно. Ті вже зачули, вже мекають. Чоловік мені показує, ще вам покажу. Це во однозубка. Дивіться, друзі.
Велика.
Велика однозубка, бачите? А ви собі уявляєте з тої одної, який буде чесник? Оце такий чесник в людей роди, а ти одну зубку тільки будемо садили таку. Ну, такий родиться чесник, а що ти думаєш? Що такий, як наш?
А, ну. <laughs>
Ну, та такий родиться.
Так, китайський такий о.
Ну, китайський, знаєте, друзі, о, той такий чесник, що ми купляємо в супермаркеті. Що вже як нема чеснику, ми купляємо в супермаркеті такий цей китайський чесник. Він все біленький, все тверденький, але його щось натреш, і він робиться синенький, фіолетовенький, я не знаю що. А там вже хімії навалять, ні?
Ну, він смаку не має. Взагалі.
Ну так. А щось він синіє, щось він цей, зеленіє.
Так.
Свій нігде так не посиніє, не позеленіє.
Так як все китайське.
Ну, що вони там дають?
Вигляду файне, а
Добре, йду, бо там мені вже, певно, цей. <laughs> Вже біжить той сир, то відсіджувати. Так, сир відсідила. До завтра все і цей. Відсідиться.
Так, друзі, ось такий у нас сьогодні був день. Трошки того, трошки того, чоловік на дворі цілий день, а я в хаті і на кухні, і їсти, і молочка, і вже консервація. Все, що не хочеш. Таке буває. Знаєте, як кажуть, гаряча пора, то так само я кажу, гаряча пора. Добре, всім спокійного вечора, доброго, мирного, тихого, доброї ніченьки, гарної всім завтра недільки. Я теж надіюся, що у нас буде гарна завтра неділя. <laughs> Маю надію. Все, друзі, всім па-па.